Сьогодні трохи я хочу розказати про дані, да, наш профіль, тим, чим ми займаємося, і як і які дані можна інтегрувати, як це виглядає і на чому ми фокусуємось. Давайте будемо знайомитись. Я Олексій Ахметов, керую комерційною партнерською діяльністю в компанії YouControl. Сподіваюся, що буде зараз цікаво. Так, куди клікати, щоб переключати? Ми вже 10 років займаємося в сфері відкритих даних, розроблюємо сервіси, різні продукти на основі відкритих даних. Основний наш продукт, який займається комплаєнсом, перевіркою, це повне досьє на кожну компанію в країні, на кожного ФОПа в країні, ну і майже на кожне фізліцо, фізособу в країні. Також у нас є продукт, який дозволяє вам шукати і аналізувати нових партнерів, нових клієнтів в Україні. В цьому продукті є абсолютно всі компанії, які є зараз в країні. Тому ви там їх знайдете. YC World – це продукт, який шукає, будує, аналізує бізнес-зв'язки не тільки в Україні, але й між іншими країнами. Тому це така графова система, де ви можете подивитися і знайти інформацію не тільки про українські компанії, але й про, наприклад, європейські компанії, якщо вас цікавить. І сьогодні більш детально ми будемо розмовляти про продукт YouScore. Це автоматизація комплаєнсу, це онбординг, це інтеграція відкритих даних у ваші бізнес-процеси і ваші CRM-системи. Як я і казав, ми 10 років вже працюємо у сфері відкритих даних, маємо найбільшу експертизу в цій сфері, працюємо з державою, працюємо в соціальному напрямку, працюємо з журналістами. Багато журналістських, майже всі ключові журналістські розслідування, які зараз є, також користуються системами і сервісами YouControl для того, щоб шукати дані по компаніям чи фізособам. Кожен місяць показник 12 мільйонів перевірок. Що це значить? Нещодавно це ще було біля 10 мільйонів щомісячно. Це дуже круто, тому що цей показник постійно зростає. Це каже про те, що українці таки почали шукати компанії, аналізувати більш експертно, ніж просто слухати, довіряти, вірити у щось чи користуватись якоюсь недостовірною інформацією. А нарешті починає цей показник рости, тому що люди розуміють, що є офіційне джерела інформації, яким можна довіряти.
Є декілька таких не дуже приємних цифр, да, які також ми показуємо в наших сервісах, візуалізуємо. 6,5 тисяч юридичних осіб зараз знаходяться чи були під санкціями. 9 тисяч фізичних осіб, вони також знаходяться під санкціями РНБО. І майже 30 тисяч компаній були або є пов'язані з РФ чи РБ. Ми також шукаємо не тільки пов'язані з цими двома країнами-терористами, але й з іншими країнами-терористами також показуємо цю інформацію. Ключова ідея інтеграції даних – це онбордінг відкритих даних у ваші системи. Фактично ви можете інтегрувати в будь-яку систему, якою ви користуєтесь, навіть в Excel, якщо захочете, дані з відкритих джерел, і у вас будуть ваші системи насичуватись. Але якщо ви цього не будете робити, ви, звичайно, дуже багато витрачаєте часу на пошук достовірної, актуальної інформації. Досвід показує, що дуже багато помилок, коли люди починають шукати в якихось джерелах, не завжди вони знають, що ці джерела офіційні, вони використовують цю інформацію, потім ця інформація є недостовірною. З відкритими даними, з YouScore ви отримуєте, по-перше, актуальні дані не тільки з ЄДР. Да, я тут вказав, що тут ЄДР, але фактично це більше ніж 300 джерел офіційних, звідки ви можете отримувати інформацію. Ви можете переміряти на наявність у міжнародних, національних списках, санкційних списках компаній або директорів цих компаній, з якими ви збираєтесь або вже працюєте. Це дуже важливо, тому що і дуже критично зараз моніторити пов'язаних осіб, моніторити публічно значущих осіб, моніторити директорів ключових осіб в компаніях, які можуть бути випадково або не випадково пов'язані з країнами-терористами або попасти під санкції. Ну, також дуже багато насправді можна моніторити факторів, які дозволяють показувати відкриті дані, ознаки ефективності директорів тощо, тобто фінансові показники, ринкові показники і так далі. Це все може бути в вашій системі. Поглиблена експертиза, вона також дуже зараз важлива, да, як показував, розповідав на старті, що ми показуємо зв'язок не тільки з РФ, з РБ, а й з Іраном, з Північною Кореєю і так далі, наявність в санкційних списках. Основні ключові санкційні списки. Дуже важливо постійно проводити моніторинг, чи попала, чи не попала компанія під списки. Не 3 місяці назад, не півроку назад, не рік назад, а сьогодні чи вчора.
Виявлення осіб, пов'язаних з ПЕП. Тобто фактично для ключових сфер, да, бізнесу, для фінансової сфери бізнесу дуже важливо моніторити не тільки самих політично значущих осіб, а й осіб, які пов'язані з ними. Це також вимагається законодавством. І цікава інформація, да, яка, наприклад, показує приналежність компанії до фінансово-промислових груп. Що це значить? Наприклад, ви аналізуєте якусь компанію, і ви цікавитесь, чи попала ця компанія, чи належить вона до якоїсь фінансово-промислової групи. Таких джерел, ну, офіційних реєстрів, які збирають в собі інформацію про фінансово-промислові групи, не існує. Їх потрібно збирати окремо. Наші аналітики збирають умовно вручну або напіввручну цю інформацію, агрегують дані в ці фінансові промислові групи. І, наприклад, ви аналізуєте якусь компанію, яка належить до фінансово-промислової групи, система вам це покаже, покаже кількість компаній в цій групі. Це дуже цікавий модуль про можливості. Якщо ви, наприклад, ваш клієнт тільки одна компанія з фінансово-промислової групи, а в цій групі вже є ще 30 компаній, які також мають, наприклад, спільних якихось власників або кінцевих бенефіціарів. Тобто вам цікаво долучити і інших, да, компаній з цих фінансово-промислових груп до ваших клієнтів. Аналітичний скоринг. Я буду трошки пришвидшуватись, дуже мало часу, але що ж поробиш. Аналітичні скоринги – це дуже крута штука, це така інновація, яку ми запровадили. Один із основних аналітичних скорингів – це експрес-аналіз. Фактично, яка його суть? Фактор аналізує, уявіть собі, тобто ви аналізуєте компанію, і розумна система аналізу цих факторів аналізує понад 580 факторів одразу за 3 секунди. Уявіть собі людину, яка зможе проаналізувати 580 факторів вручну. Де вона знайде цю інформацію і як вона взагалі почне правильно чи неправильно трактувати цю інформацію, скільки помилок вона, а скільки, головне, часу вона буде на це виділяти. А експрес-аналіз, він за 3 секунди аналізує всі ці 580 факторів, він виділяє всі критичні фактори, на які варто, да, звернути увагу. Ви можете детально вивчити ці фактори далі в системі і подивитися. І фактично за 3 секунди ви маєте суперкруту аналітику на основі майже 500 факторів.
Також із аналітичних скорингів в нас є FinScore, такий скоринг, який аналізує фінансову стійкість компанії. Ви можете просто завантажити, наприклад, по своїм компаніям виручку, можете просто окремо завантажити активи, можете кількість персоналу, наприклад, завантажити. Але якщо ви хочете комплексно дивитись на картину, і, наприклад, у вас є 100 клієнтів або 1000 клієнтів, і вам потрібно їх сегментувати і подивитись їх на фінансову стійкість компанії, схильність до банкрутства, схильність до платоспроможності і так далі. Цей фактор аналізує 20 всіх ключових фінансових показників і показує також вам скоринг від A до D, де A, наприклад, компанія, яка фінансово стійка, вона платоспроможна, з нею можна розвиватися. Ви можете подивитись на динаміку по роках, наскільки вона була фінансово стійка, але якщо фактор D, це схильність до банкрутства або неплатоспроможності. Наші дослідження показують, що 14% компаній, які мали фактор D, через рік стали банкрутами. Є також скоринг, який називається Market Score. Швиденько пробіжусь по цьому скорингу. Він показує частку на ринку. Якщо вам цікаво, наприклад, також знайти компанії, і щоб вони мали найбільшу частку на ринку в їх галузі, ви можете скористатися цим скорингом і одразу або свою клієнтську базу перевірити на їх ринкову потужність, знайти всі компанії, які займають найбільшу частку на ринку конкретній галузі, або найменшу частку, якщо вам потрібні не лідери цієї галузі, а навпаки зростаючий якийсь сектор. Буквально 20 секунд. В нас є кейс GigaCloud, да, люб'язно поділилися кейсом, який ми використовували. Вони почали аналізувати компанії на фактори обачності, неблагонадійності, знайшли в своїй клієнтській базі 5 компаній, які мали неочевидні ознаки. Тобто людина, скоріш за все, не знайшла ці фактори, система знаходить. Завдяки пошуку нових клієнтів і пошуку нових партнерів серед всієї бази клієнтської в Україні, вони втричі пришвидшили реалізацію нових угод, тому що в них з'явилися нові клієнти, і вони вдвічі почали швидше запускати свої відділи продажів. Тому я вже завершую. Я дуже вдячний, що ми сьогодні збираємось. Дуже дякую, що ви прийшли послухати. Вдячний нашим захисникам за те, що ми маємо змогу тут зустрічатись, обмінюватись досвідом і енергією. Дуже їм дякую. А якщо вам потрібно щось автоматизувати, YouScore – це найкращий помічник в сфері відкритих даних. Дякую.